У нас з вами дивний якийсь бюджет вийшов. Ви його зводили, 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 зводили і не звели. У вас податок на збори і доходи фізичних осіб, відхилення 16,5 мільярдів. Це як? Це як двоєчник рахує в школі?
Не писала пояснювальну.
А, ви не писали. Так ви ж все в зал винесли. Ви ще скажіть, що я її не читала. У нас, в принципі, в бюджетному комітеті один вміє читати, інший писати, а третій спостерігає за цими інтелігентами. Добре, йдемо далі.
Я наблюдаю.
Податок на прибуток. У вас дірка 6,9 між додатком 1 і пояснювальною запискою. А це я для людей просто пояснюю. Принесли бюджет на наступний рік. Ключовий документ, по якому буде жити держава. І в них цифри не співпадають в одному документі, в різних частинах цього документу різні цифри. Ярдами обраховуються. Не мільйонами, не гривнями, не тисячами. А потім кажуть, ой, як в нас так невдобно вийшло, що немає грошей на Збройні Сили України. Ой, як невдобно вийшло, в нас немає грошей на пенсіонерів, на школи, ні на що в них немає грошей. Податок на додану вартість з вироблених в Україні товарів. Дірка 16,6 мільярдів. Всього відхилення показників 48,5 мільярдів гривень. Мені б хотілося, щоб ви сказали, як таке може бути в адекватній державі. А потім ви сидите і розповідаєте, що з вирогідністю на 90% ми будемо переглядати бюджет. У вас майже 50 мільярдів гривень в повітрі зависло. Ви їх навіщо туди заклали? Щоб потім їми маніпулювати можна було розсувати по кишеням в уряді, в Офісі Президента, де ще?